Вітаю вас сьогодні на своєму каналі. Бажаю добра, миру, щастя. Дощ, така непривітна погода на дворі, і хочеться чимсь її роз... так, трішки розрадити. Вирішила приготувати рогалики з медом та горіхами. В таку ємність я поклала сто грамів м'якого уже масла. Сюди вкидаю тридцять грамів цукру. Нам треба збити його міксером. Додаю ще сто грамів сметани сюди і знову збиваємо. У збите масло з сметаною і цукром додаємо цукор ванільний, пів пачечки. І сюди ж додаємо двісті п'ятдесят грамів борошна. І вимішуємо тісто. Борошна двісті п'ятдесят триста грамів. Вкидаємо пів чайної ложечки соди і розмішуємо так, щоб вийшло круте тісто. Вимішую гарно тісто. Борошна пішло, звичайно, більше, ніж двісті п'ятдесят грамів, десь триста грамів, а може трішечки і більше. Ну, це залежно від того, яка сметана, яке масло. І отаке борошно у нас м'якесеньке, хороше получилося. Ми його викладаємо назад. Звичайно, борошно треба було просіяти, щоб не було нічого зайвого в ньому. І от кладемо його сюди в ємність. Накриваємо плівкою і виносимо в холодильник на двадцять-двадцять п'ять хвилин.
А тим часом я підготувала горіхи. Порізала їх на частинки ножем, може бутилкою це зробити, ну, чим зручним способом. Почистила, подрібнила горіхи. Ну так я дрібнила. Можна це зробити звичайною бутилкою на, на досточці пом'яти. Можливо, чимось, ви знаєте, кращим. Сюди вкидаю корицю. Так, ну, теж за смаком стільки я чайну ложечку не, не повну кориці вкинула. І сюди вкидаю мед. Отак, одну ложечку меду і другу ложечку меду чайну, отак. І розмішуємо мед, корицю і горіхи. І так підготували горіхову начинку, підставляємо її, виймаємо тісто і розкачуємо товщиною два-три міліметри. Стіл, звичайно, гарно витерли насухо, притрусили борошном і розкачуємо в такий пласт. Отак ми розкачали тісто і розрізуємо його спочатку на квадратики, а потім на трикутники, щоб нам зробити рогалики. Ділимо на квадратики і на трикутнички. Такі. Можна на менші, можна на більші, кому як подобається. На краєчок викладаємо трішки горіхової начинки і загортаємо наш рогалик. Так. Ось такий виходить рогалик.
Кладемо десь чайну ложечку, трішечки, можливо, більше начинки. І загортаємо так рогалик. Такий виходить рогалик. Так, на краєчок кладемо начинку і завертаємо її так. Так утворюється рогалик такий у нас. І викладаємо на противень один до одного, щоб не торкалися, бо вони трішечки підійдуть. Ось такий виходить рогалик. Рогалики змазуємо молоком. На жаль, бумага закінчилась, прийшлося по старинці зробити листочки з зошита. Ну, дощ іде, в магазин не побіжиш. На дощі зачастили. І в хаті навіть темно. Дощ, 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 дощ. І так змазуємо рогалики. Духовка вже наша розігрілася. І поставимо їх у духовочку. І такі рогалики з горішками, з корицею, з медом. Будемо смакувати. Щас, зараз приготуємо ще чайку з м'ятою, з мелісою. Готові рогалики притрушуємо цукровою пудрою. Отакі вони получаються в розрізі з начиночкою. І буду смакувати з чайком.
Рогалики нагадують за смаком такі східні ласощі. Гарні рогалики, пухкенькі. Якраз те, що потрібно до чаю. Насолоджуйтесь, готуйте такі рогалики, насолоджуйтесь ними. І смакуйте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і я чекаю ваших коментарів.